Тема, яку представить Юлія Дмитрівна, це застосування кроскультурного аналізу в вивченні образу свідомості. Юлія Дмитрівна, будь ласка.
Добрий день. Я вітаю всіх учасників такого висококультурного, духовного і наукового заходу, форуму. Я зараз роздам презентацію для того, щоб проілюструвати доповідь, і спробую не дуже, ну, трошки, можливо, навіть скоротити. Я бачу, що вже дуже досить довго йдуть, йде сесія. Отже, вашій увазі застосування кроскультурного аналізу у вивченні образу свідомості. Ну, можливо, маленький зріз, маленький аспект, бо це тема дуже обширна, але, на мій погляд, дуже важлива. І почну з того, що свідомість як предмет пізнання взагалі дуже є складною структурою, детермінованою багатьма чинниками. І хоча як категорія свідомість є ключовою, одною з ключових позицій багатьох наук, всі вони беруть тільки якийсь аспект, але площину цього розглядання, і це розводить їх у площині вивчення цього поняття. І я пропоную поглянути на образ свідомості як одиницю відображення дійсності у певній системі координат. При цьому для того, щоб звести через культурологічний підхід і через кроскультурний аналіз до якоїсь такої одиниці, тому що якщо брати у окремих одиницях, то ми бачимо дуже велику розбіжність, так як там у медицині образ свідомості, там наявність, відсутність або відсутність патології, у філософії віддзеркалення суспільного, ну, буття, тобто дуже таке розходження. І ще зазначу, що необхідне розглядання цього образу свідомості саме міждисциплінарний підхід застосовувати, тому що якщо ми будемо базуватись тільки на традиційній західній науці, то фактично, яка протиставляє свідомість тілесності, ось, але знову ж таки це загубить шлях. І далі, вивчаючи свідомість і говорячи про одиницю свідомості у вигляді образу свідомості, хочу зазначити, да, детермінованість цього поняття культурою, і якщо говорити, що дозволяє говорити про таке поняття, як культура образу свідомості. І при цьому вектор спрямованості культури буде показувати, через які саме фільтри розглядається цей образ. Адже людина, яка існує у світі, пізнає його не тільки через перцептивний комплекс, ну, перцептивне сприймання власної системи даних процесів пізнання, образ світу, як загалом, так і конкретних явищ, складається як образ, що виникає у результаті соціокультурної перцепції. Фактично про соціокультурний стрижень говорив попередній доповідач, що й визначається багатьма чинниками. Отже, якщо брати образ як певний компонент усвідомлення себе і світу, то побачимо три таких спрямування, коли за визначенням сучасної науки свідомість буде включати, по-перше, здобуті знання про навколишній світ, далі знання про власне я, і без цього не включиться самосвідомість, і неможливо буде говорити про істину усвідомлення і дослідження цих процесів. Але є ще третя важлива компонента – це емоційне забарвлення, яке для людини, ну, здобутого знання, по-перше, детермінує сформованість образу свідомості і у рамках перших двох компонентів, і взагалі всіх процесів життєдіяльності, і дуже впливає саме на формування цього образу. І е, застосовуючи саме кроскультурні дослідження, як той тип наукового пошуку, який вивчає, вивчає, ну, дасть можливість вивчати культурні особливості різних підходів, різних народів, да, різних суспільних звичаїв, традицій, ритуалів, де кожний народ буде вносити яскраву ноту у цю взагалі симфонію життя, у якій ми тільки можемо досліджувати образ свідомості. І е, найбільше розходяться е, оці такі сприйняття, е, якщо ми візьмемо якраз третє, третє спрямування, да, емоційне забарвлення, яке веде, да, доріжку до вивчення цих понять. І от найбільш таким яскравим поєднанням і з одного боку там, де ми бачимо розходження архетиповості, а з другого можемо пошукати поєднання, це є два різних підходи, західний і східний. І е, якщо ми беремо емоційні забарвлення і суто емоції е, в західному підході, то науковці висувають десять основних емоцій, це дуже розроблені поняття, дуже багато можна, ну, окремий доклад, да, на кожну доріжку кожної емоції і через її фільтр, е, фільтр свідомості ставити, розглядати. Але цікавим є, що е, східні дослідники навіть у науковому пошуку предмет свого наукового дослідження забарвлюють саме духовним сприйняттям, про яке теж сьогодні вже казали, про, як про важливість у сучасних процесах.
І у їх підходах до емоційного компоненту пошук фундаментальної бази емоцій, значення їх для людини пояснюється через одне з понять, яке поєднує властивості людини з божественним світом, де все, що людина має у дії проявленого світу, божественні свідомості не тільки привласнюють, втілюючись як людські сини, а й дають саме людям орієнтири цих властивостей. І от якщо розглянути східний, наприклад, індуїстський підхід до емоцій, ми бачимо, що висуваються, що, по-перше, це поняття детермінується через, ну, корелює з термін, східним терміном раса, який одній своїй грані має значення смак. І отже, емоція у східному підході – це смак життя, і кожна з них з емоцій показує певну форму бути у житті, відчуваючи його патерни як особисте переживання, що й дає відчуття «моє життя» і зменшує пустоту і відсторонення як такі властиві сучасному західному світі. Але основними вони висувають сім у цих емоційних забарвлень і таких свого роду смакових фарб. І якщо провести паралелі захід-схід, то ми можемо побачити дуже цікаву картину, коли шість з них, ну, фактично повністю відповідають одна одній, ну, іноді буквально, іноді це та ж красочка, фарба, і тобто шість емоцій співпадають. А от сьома емоція, або по-східному, да, смак емоційного забарвлення, є досить незвичайною для західного підходу, яка не відносить це до емоцій, але саме це геройство, віра, геройство. І до, до її відтінків, ну, досліджуючи, можна внести, враховуючи, що шість співпадають, чотири, що залишились відповідно до західного підходу. І це має не тільки своє пояснення, а надає нового значення чи поняттю от архетип героїв. Тому що, звісно, зрозуміло, що без інтересу, да, бути залученим у діяльність, у якісь події, геройство буде тимчасовим і часто випадковим, але саме провина, презирство, сором не, не бути, не виступати, не захищати, да? Тобто рамка, тобто презирство до якогось виду діяльності, коли при мені так не можна. І не можна все, бо за, я буду відчувати власну провину, якщо я перейду якісь рамки людяності. І от якщо розглядати властивим оцей архетип героя саме українській культурі, вже переходячи до української культури, то дуже цікаво можна провести паралелі Бо ми можемо вивести архетип українського героя як архетип козака-хранителя. Адже через таке явище, як характерництво, ми знаємо українського козака хранителем як всесвітньої законності, хранителем знання, він є хранитель сили, адже він той, що знайшов внутрішню силу саме у гармонії. Також можна вивести е, такі патерни, як е, хранитель культури, хранитель містичної сили, хранитель <clears throat> простоти і е, хранитель, врешті-решт, душі свого народу. І таким чином ми можемо сказати, що через архетип героя, який виходить із емоційного забарвлення третього спрямування е, патерну свідомості, що саме козак-характерник – це український герой у повноті якості, насамперед, якості, насамперед сили й мудрості. І це цікаво, що це також властиво індійській культурі, де бути героєм є обов'язковим смаком проявленого життя у світі людей і живого всесвіту. І властиво це і простій людині бути героєм свого життя, не жити чуже життя по чужим вказівкам, так і божественній персоні, втіленій у людську, бо це, ну, шлях чистого героїзму. І таким чином архетип української людини е, у цьому архетипі героя є бути хранителем людини, який створена творцем у всій повноті людяності і божественності. Адже таким чином ми бачимо втілення уже духовних емоційних станів, які дадуть ту і еволюційну, і духовну, і культурну фактично рамку цієї дійсно людини, чим вона буде відрізнятись як представник людського царства від інших живих царств живої природи, проявлений певній у власній своїй свідомості, але все ж таки якби архетип людини – це носій духовності, носій божественності. І саме архетип української людини виступає через цей героїзм, який ми зараз з вами бачимо, виступає хранителем людини, як вона створена творцем у всій повноті людяності, етичності і духовності обов'язково. І саме перспективою теми, да, цієї є дослідження оцього образу свідомості українського народу, який виходить на перший план у подіях тепер. І е, ці події одне значення бачу, да, що це стане цінним прикладом у таких кризових важких подіях, жорстких, стати прикладом збереження, по-перше, власних традицій, опорності на них, і прикладом реалізації у складних умовах етичності, божественності, людяності. Отже, ну, у своєму дослідженні я вивожу саме цю українську свідомість як можливість бути архетипом хранителем людини. Дякую за вашу увагу до цього дослідження роздуму.